Всіх вітаю, любі підписники! Сьогодні я хочу поговорити на таку дуже актуальну, дуже поширену тему, яка певною мірою стосується кожного. Я вважаю, що про таке явище, як запалення, про його підступність і наслідки повинна знати кожна свідома людина, тому що саме запалення є механізмом основним величезної кількості хвороб, починаючи від хронічних захворювань, нейродегенерації, закінчуючи найпотужнішими причинами смертності – це атеросклероз, серцево-судинні захворювання і онкологічні захворювання. Що таке запалення? Первинно, звичайно, асоціація, що це якась інфекція, що це щось там почервоніло, набрякло, болить. Це дійсно так, але це стосується більше гострого запалення. Загалом запалення – це складний комплекс механізмів, фізіологічних реакцій біохімічних, опосередкований імунною системою, яка в нас дуже-дуже складна. Вона складається з величезної кількості ланок, клітин, речовин, різних ліній захисту, і запалення спрямоване на активацію імунної системи для того, щоб боротись з запаленням, протидіяти йому і відновлювати пошкоджені запаленням тканини, клітини і органи. Тобто запалення – це еволюційно механізм, який нас рятує, тому що він кричить тривога, аларм і б'є на сполох для того, щоб наша імунна система, імунні клітини, вони прокинулись, вони побачили ворога і спрямували всі свої сили на знешкодження агресії. І без запалення ми б не вижили, це еволюційно необхідний життєво важливий процес. Саме воно активує наш організм, спрямовує ресурси всі в вогнище запалення і сигналізує, що десь є проблема. Але в чому проблема сучасного запалення? В тому, що воно перейшло з гострого, звичайно, гостре запалення також зараз розповсюджені, але воно часто переходить в хронічне, в'яло, текуче, недоліковане. В ідеалі наш організм пристосований до гострого запалення, так само, як і до гострого стресу. І дуже погано пристосований до хронічного запалення і хронічного стресу. В нормі ми повинні стресанути, мобілізувати ресурси і після вирішення проблеми розслабитись, відновитися. Але так, на жаль, не відбувається. Так, аналогічно з запаленням. Ми повинні активізувати імунну систему, активізувати всі свої сили, ресурси для боротьби з запаленням, подолати запалення, пройшовши через гостру стадію, де є виражений біль, набряк, явні симптоми, які важко не помітити, і повністю завершити це запалення, відновити тканини. На жаль, так теж часто не відбувається. І запалення з гострого, помітного стає тліючим, хронічним, малопомітним або взагалі непомітним, і людина навіть не усвідомлює, що в неї є локальне або системне хронічне запалення, яке постійно буде красти її ресурс, забирати її сили, виснажувати її імунну систему і приводити до величезної, просто величезної кількості проблем, які я трошки сьогодні привідкрию, але загалом спектр проблем, пов'язаних з запаленням, він просто неймовірно величезний. Це і проблеми Гормональні, і проблеми аутоімунні, і онкологія, і серцево-судинні, і старіння шкіри, старіння організму, суглобів, і проблеми з вагітністю, часто опосередковані запаленням, ускладнення вагітності, проблеми з нервовою системою, дуже-дуже багато. А що нам кажуть наукові ресурси, наприклад, UpToDate? Незважаючи на свою назву, реакція гострої фази супроводжує хронічні та гострі запальні стани та пов'язана з широким спектром розладів, широчезним, включаючи інфекцію, це зрозуміло, травму. Коли є травма, наш організм також активізується і бореться з цим запаленням, тому що це пошкодження, і туди теж імунна система спрямовує свої сили. Інфаркт, тобто порушення живлення не обов'язково серця, а загалом інфаркт може бути будь-якого органу тканини, коли перестає вона кровопостачатись, відмирає, скажімо так, інфаркт – це відмирання якогось органу чи тканини. І коли тканина відмирає, також імунна система її починає розсмоктувати цю відмерлу тканину, тому що вона запалюється, і це також запалення. Запальні артрити, інші системні аутоімунні запальні захворювання, наприклад, псоріаз, подагра, ревматизм – це системні хронічні захворювання запального характеру. Менш помітні зміни можуть відбуватись у відповідь на метаболічні стреси. Коли ми наїлись якоїсь гадості, фастфуду, випили алкоголь, це також має запальну дію, тому що це чужорідна субстанція, також само тригерить імунну систему, як віруси, грибки, бактерії, те, що явно нам зрозуміло, що це інфекція, але ось ці екологічно не фізіологічні для нас речовини, неприродня їжа, забруднене навколишнє середовище, ксенобіотики, побутова хімія, парфуми, косметика, вся ця хімія – це також запальні для нашого організму речовини, наша імунна система на них реагує, виснажується, і коли це відбувається цілодобово, а з сучасної людини пошкодження тими чи іншими речовинами відбувається цілодобово, це дуже негативно позначається на всьому організмі, на імунній системі. Запалення процес завжди супроводжується підвищенням рівня запальних речовин, які сигналізують органам, тканинам про те, що є запалення, вони підвищують проникність судин. В нормі при гострому запаленні це добре, щоб всі клітини імунні пройшли в вогнище запалення, але коли це постійно відбувається, це ненормально, це недобре, це має негативні наслідки. І ці речовини подразнять нервові закінчення, щоб просигналізувати людині, що в неї є проблема, щоб вона звернула увагу. І так далі. Вони опосередковують імунні реакції, здійснюють комунікацію між різними ланками імунної системи. В нас є як мінімум декілька ланок: це противірусна, протигрибкова, протибактеріальна, протипаразитарна, проти власних клітин відмерлих натуральні кілери і так далі. Основні запальні речовини, їх дуже велика кількість, це реактивний білок, можна здати аналіз, подивитись, інтерлейкін, інтерферон, імуноглобуліни, це те, що вводять, до речі, в якості вакцин, це Імуноглобуліни в якості імуномодуляторів вносять інтерферони або препарати, які стимулюють синтез інтерферонів власних, коли ми п'ємо перед, наприклад, сезоном застуд афлубін. Що він робить? Він індукує власний синтез інтерферонів, тобто захисних молекул. Фактори некрозу пухлин, простагландини, простацикліни – це, до речі, ті речовини, які відповідають за дуже болісну менструацію. Дуже болісна менструація – це також запальний стан. Тромбоксани, по назві тромбоксану ви розумієте, що це впливає на запалення. Тромбози часто також на фоні запалення відбуваються. Лейкотрієни, ейкозаноїди і серотонін. Це не тільки гормон щастя, це і прозапальна речовина. Це я тільки основні перерахувала, їх набагато більше, вони ще там мають цифри, інтерлейкін 1, інтерлейкін 6, інтерлейкін 10, їх дуже-дуже-дуже багато. Вони мають загальну запальну дію. Запальні цитокіни підвищують проникність тканин судин, вони руйнують сполучну тканину, колаген, судини, посилюють прояви дисплазії сполучної тканини в диспластиків, порушують імунну рівновагу. Ви розумієте, що коли це відбувається тривало, то людина входить або в імунодефіцит, імуносупресію, або в аутоімунні захворювання. В якийсь бік це має не качнеться, якщо буде постійне запалення. Виснажують імунну систему, мають нейротоксичну дію. Ці речовини запальні, вони підвищують проникність і судин мозку, роблять його вразливішим до дії несприятливих факторів, впливають на нейрони, на нашу пам'ять, увагу, концентрацію, можуть провокувати депресивні розлади. До речі, протизапальні препарати, вони і статини, вони мають протидепресивну дію за рахунок того, що вони знижують запалення. І тривожні розлади, безсоння, часто депресія, тривожні розлади і безсоння, вони зумовлені запаленням. Особливо запаленням вище ключиць, тобто якийсь хронічний карієс, хронічний тонзилит, аутоімунний тиреоїдит, якісь пазухи, синусити, гайморити. Ці запальні речовини, вони проходять також в мозок і на нього негативно впливають, і людина думає, що в неї не склалося життя, в неї депресія, насправді в неї просто системне запалення, якщо вона його пролікує, її життя заграє абсолютно іншими барвами. Я таких випадків знаю дуже багато, коли люди просанували мигдалини, якісь видалили гланди собі, гнійні пробки помили, почистили, і просто мені пишуть або дзвонять, це ж зовсім інше життя. Це ж просто зовсім інше життя. А також хронічні захворювання запальні можуть провокувати алергії, аутоімунку і навіть онкологію. А запалення супроводжується постійним підвищенням рівня запальних речовин, які в нормі повинні тільки просигналізувати, прокомунікувати, завершити запалення, а в нас вони можуть супроводжувати постійно. І деякі з цих речовин можна поміряти лабораторно, я про це більш детально розповідаю в курсі 30+, якщо вам цікаво, ви можете придбати його або написати мені, придбати окремо лекції про запалення, їх там 3 штуки.
І специфічні антитіла також синтезуються в результаті імунних реакцій. Потім вони тривало циркулюють в крові і можуть викликати аутоімунні захворювання, такі як аутоімунний тиреоїдит, найрозповсюдженіший, ревматоїдний артрит, в кого є генетична схильність, псоріаз, розсіяний склероз – це коли в людини відмирають нервові закінчення рук, ніг, тіла, вона не може ходити, рухатись, себе обслуговувати, працювати, астма, целіакія – це все імунно-запальні реакції, опосередковані імунною системою. Баланс і здоров'я в тому, щоб зберегти рівновагу між пошкодженням і відновленням. І здавалось би, пошкодження – це точно погано, а відновлення – це точно добре. Але не так все просто. Відновлення – це начебто добре, але надмірне відновлення – це негативний процес, небезпечний. Тому що неконтрольоване відновлення, воно не може відновитися за рахунок власної тканини. Наприклад, ви порізали руку, у вас же там, якщо ви глибоко порізались, у вас же не шкіра відростає, у вас відростає рубець, тобто сполучна тканина. Так само, якщо сильно пошкоджуються судини, мозок, так, це латається, але там відбуваються склеротичні зміни, тобто ця тканина вже не функціональна. Гепатит, відбувається склероз печінки, цироз печінки. І надмірне пошкодження, надмірне запалення приводить до порушення функції органа пошкодженого чи тканини, випадіння функції, до дегенерації опорно-рухового апарату, остеопороз, остеоартроз, до недостатності серцево-судинної, печінкової, ниркової, мультиполіорганної, до деменції на мозок, коли запалення діє, демієлінізація, порушення чутливості, руху, зниження зору, старіння шкіри, безпліддя, як чоловіче, так і жіноче. Але надмірне відновлення – це теж не є добре, тому що склероз, наприклад, судин – це є атеросклероз, судини пошкоджуються запальними речовинами, і далі в них відбуваються склеротичні зміни, ці судини вже нееластичні, в людини виникають порушення кровообігу. Якщо в мозку відбувається надмірне відновлення, це хвороба Альцгеймера, утворюються бляшки, деменція. Якщо в суглобах – це артроз. Якщо онкологія – це також надмірний поділ клітин, надмірне, скажімо так, відновлення. Остеоартроз, остеофіти. Якщо в легенях було запалення, потрапляли пошкоджуючі речовини, наприклад, якщо людини шкідлива робота в шахті, на виробництві, виникає фіброз легень. Якщо в печінці фіброз, цироз печінки, печінка також не працює. Келоїдні рубці, якщо на шкірі йде надмірне відновлення. Тобто все діло в балансі і саме в здатності організму якісно протидіяти і вчасно завершити гостре запалення, щоб воно не перейшло в хронічне. Я ще в декількох відео розповім більш детально, але це дуже об'ємна тема, її неможливо в форматі Ютубу повністю розкрити, тим паче діагностику, лікування, тому кого цікавить це, я вас запрошую на свій курс 30+, там ми будемо це розбирати дуже детально, і буде час, все це можна буде просто до дрібниць розібрати, тому що дійсно дуже багато хвороб цивілізації, сучасних хвороб, атеросклероз, онкологія, старіння зовнішнє, деменція, депресія, тривожні розлади, безсоння, вони опосередковані запаленням, і з ним однозначно треба боротись і Зміцнювати свій організм на протидію запаленню. Я мушу бігти, тому що в мене дитина вже явно кличе. До нових зустрічей. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. До побачення!